«Заплющ очі, дивись серцем. Фільм Поводир або квіти мають очі на допрем'єрному показі в Івано-Франківську зібрав цілковитий аншлаг. Історія про мандри маленького хлопчика-американця та українського сліпого музиканта в часи колективізації голодомору та репресій. У стрічці автори розкривають болючу сторінку, масове знищення кобзарів. Втім, у центрі картини розповідає режисер Олесь Санін: люди, котрі відстоювали свою правду. Мені цікава історія людей, які опиралися. Мені цікава була людей, в яких сила, і е, воля, і дух, який дозволяє їм це все перебороти. Мені вони були цікаві. Мені не цікава історія тортур радянської влади. Це все загальні достатньо речі. І мене, от що мене абсолютно цікавить, ця історія пропаганди. Бо, власне я кіно знімав проти е, Я кіно знімав про людей, які боролися проти цього, які несли слово правда, які боролися проти. Насильство і так само насильство над душею і мозком людським Олей Санін розповідає, акторів для фільму підбирав прискіпливо, адже треба було зібрати своєрідний ансамбль, щоб глядач почув запропоновану історію як музику. Сліпого бандуриста зіграв український актор Станіслав Боклан. А от виконавця ролі маленького поведиря режисер довго шукав по цілому світу і таки знайшов американця, котрий походить з України. Антона Святослава Гріна випадку Антона я уявити собі не міг, що він окрім того, що побачив обдарування, потім я дізнався, що він син. Михайло Сорок і українського дисидента, що він пластун, що він багато більше знає про Україну ніж я собі уявити міг. Він сам нас дуже багато чому вчив, але я точно знаю, що він стане великою людиною. Я точно знаю, що в нього велике серце. Я точно знаю, що він дуже добра, дуже чуйна і відкрита людина. Кінострічка представлятиме Україну на здобуття премії Оскар з 12 листопада. Паводир виходить в український прокат. Переглянути його в кінотеатрах зможуть навіть незрячі люди через персональні навушники на звичайному кіноселі. Анці, вони почують усе, що відбувається на екрані.